Добрий день, шановні садівники. Слава Україні! Сьогодні ми робили відео, де показували і розповідали про обрізку зерняткових, яблуню, грушу. Зараз ми знаходимося біля дерева сливи, сорту ненька, <clears throat> але обрізку показувати ми ще не будемо, тому що ще обрізку робити кісточкових зарано, ще морози нічні суттєві, а прогнозують ще більше зниження температури, так що краще ще трошки почекати, дочекатись до нормальних <clears throat> температур, і тоді будемо показувати ще обрізку кісточкових порід. І хочу декілька слів сказати про перше весняне оприскування. Треба пам'ятати, що температура повітря на таке оприскування повинна бути не нижчою, середньодобова температура, уточнюю, не нижчою, як плюс 5 градусів. Не треба поспішати, тому що якщо температура буде нижча, як плюс 5 градусів середньодобова, ну хоча б 3, 4, 5 днів, щоб температура була зранку не нижча, як плюс 2, ну а в день 7-8 градусів тоді, і буде середньодобова плюс 5. Якщо температура буде нижчою, таке оприскування не дасть ніякого результату, то буде марна втрата часу, коштів, і ще й дехто буде сподіватися на результат, а його не буде. Так що майте, люди, на увазі, оприскувати ранньою весною треба дочекатись відповідної температури. Ми будемо це все показувати, будемо показувати препарати, які ми будемо оприскувати. Але справа в тому, що в різних регіонах весна прийде в різні терміни. Ми на заході України, Тернопільщина, в нас найхолодніше, от так як зараз слухав прогноз погоди, то в нас сьогодні було мінус 14. А по прогнозу найнижчу температуру передавали мінус 10-11.
Ось така правда в садівництві. Добре.
А чим людям запастися? На поготові, яких препаратів?
Запасатись в основному мідними препаратами. Вони найефективніші до хвороб саду. Як і кісточкових культур, так і зерняткових. Це найефективніші препарати.
Які? Бордоська, Нордокс, Артемікс.
Бордоська рідина, але треба ще мати якісний мідний купорос. Його не завжди знайдеш. І вапно треба мати в камінцях свіже, щоб його гасити і розчиняти з мідним купоросом.
Свіже.
Є препарати готові, Нордокс, Артемікс. Ну, там ще і другі препарати. Ну, ми будемо оприскувати, будемо розказувати про ті препарати, будемо показувати. Так що на все свій час, не треба поспішати. Кому буде цікаво побачити наступні відео, будь ласка, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, і вам відео буде приходити кожне вчасно. До побачення, до наступних зустрічей.